Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про дистанційне зондування Землі, дізнаємося, що це таке і як та де його застосовують. Обіцяємо багато практичних лайфхаків і зовсім трохи теорії. Ну, до справи. Дистанційне зондування Землі або ДЗЗ – це спостереження за об'єктами нашої планети за допомогою знімальних пристроїв, встановлених на дронах, літаках, супутниках та інших літальних і космічних апаратах. Це допомагає відстежувати і аналізувати зміни, що відбуваються на поверхні Землі, над і під нею. У нашому курсі розглянемо супутникові знімки та навчимося з ними працювати. Супутникові знімки народжуються так само, як і звичайні, зроблені за допомогою фотоапарата чи смартфона. Світло відбивається від об'єкта, а наш девайс його вловлює і фіксує. А ось застосування ДЗЗ-фото таки відрізняється. Вони допомагають науковцям, екологам, кліматологам, аграріям і журналістам аналізувати стан довкілля. За ними можна оцінювати масштаби повеней і лісових пожеж. Вони дають змогу моніторити виверження вулканів і зниження врожайності полів, а ще відстежувати глобальні зміни клімату та забруднення атмосфери. Сфера ДЗЗ супердинамічна. І все завдяки супутникам, яких щороку більшає. Наприклад, у 2021 році активних супутників, які здійснювали зйомку, вже понад 4084. А ще у 2019 році їх було вдвічі менше – 2062. То як відбувається дистанційне зондування Землі? Надпотужна знімальна техніка, якою оснащені літальні апарати, робить фото земної поверхні. Роздільна здатність таких знімків на місцевості від десятків кілометрів до десятків сантиметрів. На відміну від звичайних фотоапаратів, техніка, яку використовують для ДЗЗ, фіксує не тільки видиме світло, що відбивається від земної поверхні, але й те, яке людське око не бачить. У курсі ми будемо вживати термін випромінювання і мати на увазі всю електромагнітну енергію, яку створює чи відбиває певний об'єкт. Випромінювання поширюється хвилями і в залежності від їхньої довжини має різні властивості. Вчені запровадили спеціальну систему, яка класифікує енергію за довжиною хвилі. Вона називається електромагнітним спектром і для зручності ділиться на декілька частин – діапазонів. Наприклад, видиме для людського ока світло – це лише один з багатьох спектральних діапазонів. ДЗЗ використовує різні спектральні діапазони – від ультрафіолетового до радіохвильового, тому в підсумку дає більше розмаїтих і розлогих даних, ніж звичайні фото. У ДЗЗ виокремлюють пасивне та активне знімання. Зараз розберемося, чим вони відрізняються. У першому випадку знімальна техніка фіксує лише природнє випромінювання, яке відбивається від об'єкта. Наприклад, сонячне світло, яке відбивається від пшеничного поля. Тому, коли фіксуємо наявне випромінювання, це пасивне ДЗЗ.
А якщо маємо використати штучне випромінювання, як от радіохвилі, які створює сам штучний супутник Землі, то таке ДЗЗ є активним. Його зручність у тому, що воно невидиме для людського ока і чудово проникає крізь земну атмосферу та хмари. А якщо хочеш знати більше про випромінювання та фізичні основи ДЗЗ, шукай посилання на посібник під відео. Підсумуємо. Дистанційне зондування Землі, ДЗЗ, допомагає отримувати інформацію про поверхню нашої планети з літальних і космічних апаратів, оснащених надпотужною знімальною технікою. Супутникові знімки допомагають аналізувати стан довкілля, зокрема, відстежувати вирубку лісів чи паводки, прогнозувати погоду та врожайність, моніторити зміну клімату та навіть незаконну забудову. Завдяки ДЗЗ ми дізнаємося більше про нашу планету, аби дбати про неї та вчасно рятувати людей від небезпек. А у нас на сьогодні все. До зустрічі у наступних відео.